Студія МАГАРИЧ представляє
гумористичну програму
«Неопалювальний сезон».
Мы с тобой вдвоем летим, плывем к южной тишине.
Шановна сім'я, газ подорожчав, вода подорожчала, опалення взагалі не включили. Тому, щоб далі ми якось виживали, з сьогоднішнього моменту режим жорсткої економії. Нагадую, на сьогодні всі ліміти у всіх вже вичерпано. До кінця дня залишилась година, тому за цей час ніхто холодильник не відкриває, світло ніхто не включає, навіть в туалет, щоб ніхто не виходив.
Тато, тато, але я хочу.
Піди квіти полий. А удобрювати будеш завтра.
Дорогенький.
Так, секундочку. В умовах жорсткої економії ніяких дорогеньких. Економненький.
Добре, економненький.
Так.
Я би хотіла уточнити поняття контрастний душ. Я раніше думала, що це як мінімум два види води. Холодна вода і гаряча вода.
Так. Але в умовах жорсткої економії це є холодна вода і нема холодної води.
Знаєш що, економненький? В такому випадку на тебе чекає контрастний секс. Без мене і взагалі без мене.
Добрый день, соседи! У меня там дома жара, у вас, чувствую, прохладненько.
Прохладненько? В нас холодно.
Замечательно. Я у вас пивко оставлю, а то у меня в холодильник уже не помещается. Хорошо?
Ну, лишай.
Я не розумію, як це так сталося, що олігархам дають дозвіл на автономне опалення, а нам ні.
А це тому, що хтось повинен був хабар в ЖЕК занести.
А я заносила, між іншим.
Скільки?
100 тисяч!
Мамо, скільки вам разів казати, щоб ті купони вже або спалили, або викинули, вони не ходові. Ви б ще їм акції МММ занесли.
Ваучери не трогай, то внуку заповіт.
Слухай, економненький, Микола, давай, може, хоч тата з лікарні заберемо.
Ну, нащо його забирати? Ну, лежить собі там людина на повному забезпеченні, триразове харчування, чудесенько лежить собі.
Та я розумію, але ж він в гінекології.
Ну що я зроблю, у мене тільки там знайомі.
А ви чули, що Сидоренки придумали? Хо-хо! Заходять в гості, ніби на 5 хвилин, а самі шмик в туалет і додому. Хо-хо-хо!
А я це дивлюсь, мамо, а що це ви такі веселі зараз? Може, без дозволу в туалет вже сходили?
Я терплю! Я при Сталіні терпіла і зараз терплю!
Відчувається по атмосфері, що терпець лопнув.
Іро!
Микола!
Що?
Мамо!
Зятю, ти мене постійно ображаєш, а мене між іншим все життя мужчини на руках носили.
О, це ще скоро повернеться. Прийде той час, і мужчини вас візьмуть на руки і винесуть з цієї хати, розумієте?
А? Соседи, я у вас должничка оставлю.
Якого должничка, ти що?
Морозилки.
Міліція! Міліція, телефон!
Да я шучу, шучу. У меня просто клопы в ковре завелись. Люди сказали на мороз вынести.
Тато, а я недавно в газеті прочитав, що в Естонії люди утворили найбільший в світі флешмоб.
Та, син.
За допомогою власних тіл вони виклали великий надпис «Ми тут». Уявляєш, цей надпис з космоса видно.
Подумаєш, там в Естонії. От нас на Прикарпатті, коли була повінь, тільки літак з гуманітаркою пролітає, за 5 секунд селяни власними тілами список продуктів викладали. Крупи, макарони, ковбаса, все.
А ви чули, що Сидоренки придумали? Приходять в гості, ніби на 5 хвилин, поки він відволікає хузяїна, вона серіал додивляється.
А чого у вас постійно рот відкритий, я дивуюся? А? Що рот постійно відкритий, не закритий?
Я пити хочу!
То пийте валідол.
Іра!
Микола!
Що?
Мамо!
Він мені в душу наплював!
Синку, запиши, бабуся вже пила, компот не видавати.
Тато, а чого в нас як не в людей? У нас в сім'ї постійно якісь неприємності.
Зараз буде приємності, дорога сім'я. А зараз результати економії за тиждень.
Тук-тук-тук-тук, тук-тук.
Найбільш економним учасником сім'ї виявився... Вірніше, виявилась Ірина.
Браво! Браво!
Ірина, ти нагороджуєшся позачерговим правом сходити в туалет.
Браво!
Але я не хочу.
Акція триває ще півгодини. І не передається.
А ви чули, що Сидоренки придумали?
Слухайте, досить вже всім афішувати, що ми Сидоренки, ми постійно щось придумуємо.
В Києві 0 годин.
Ура! Година минула! Нова доба наступила! Економія відміняється! Ха-ха!
Не хотіла вас розчаровувати, але сьогодні переводять годинник на годину назад.
Ура!
Та при чому тут годинник? Опалення включили, тепер економія надовго відміняється.
Ура! Алло! Соседи, что у меня так резко похолодало?
Зато в нас тепло!
Ніщо так не тішить думку українця, як біда сусіда.
Якщо у вас є секунда, помітили зірки політ. Веселий ти чи зануда? Бажання ловіть, бажання ловіть, бажання ловіть. Бо загадає сусід. Чим більше падають зорі, тим більше бажання росте. Чим більше руки чисті й прозорі, тим більше людина гребе. Бо знає де. Якщо у вас є хвилина, в день виборів, що знов прийде,
Зайдіть з папірцем до кабіни.
І як піде, і як піде, і як піде, знаєте де. Гаранти путають букви, прем'єри вчать алфавіт. Лапшою завішані обидва вуха, від сміху болить живіт. Значить, гастрит. Якщо у вас є година, вам не заповів щось Ілліч,
Тоді заслужила людина.
На МАГАРИЧ, на МАГАРИЧ, на МАГАРИЧ. Шампанське і діч. Кидайте сайти і блоги, і право на шлюбну ніч. І як до удава спішать бандерлоги, давайте на МАГАРИЧ. Всі разом на МАГАРИЧ!